У місті Клинці Брянської області зайнялися чотири резервуари з пальним. На кадрах видно величезний стовп чорного диму, який здіймався з місця події, територію частково перекрили.
Ну а напередодні в Росії представники руху опору знищили залізничне обладнання. Невідомі спалили релейні шафи на об'єктах, які використовують для логістики окупаційних військ. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Пожежі сталися у Саратові, Ярославлі та Дзержинську. Рух на залізничних ділянках був паралізований. До слова, палає у Росії регулярно. З останнього, за інформацією ЗМІ, у Тамбові сталася надзвичайна ситуація на пороховому заводі. У Ростовській області горів поліефірний завод, у Білгородській підстанція. Росіяни залишилися без світла.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Чи можете поділитися з нами останніми даними, які наслідки, от, зокрема, цієї бавовни у Тамбові, у Клинцях, що там із наслідками?
Та, гарний гуркіт сьогодні, гарна бавовна, і регулярно такі події трапляються на військових об'єктах держави-агресора, власне, на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли мова йде про нафтобазу, яка задіяна в постачанні окупаційного корпусу паливно-мастильними матеріалами, зокрема, і не тільки, то це ускладнює логістику для, для окупантів, це зриває графіки постачання, графіки забезпечення, відповідно дає додаткові можливості, запас часу і збільшує простір для маневру для наших захисників.
Пане Андрію, але разом з тим і самі росіяни пишуть, що до них прилітають, як вони кажуть, українські безпілотники, які долають дев'ятсот кілометрів. Що ви можете про це сказати?
Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але українські безпілотники, звичайно, можуть долати і не такі відстані. Якщо говорити про реакцію в російському суспільстві, то всі питання до Путіна, до Шойгу, до Герасимова, до тих людей, які продовжують геноцидну війну проти України. Ну і було б дивно, щоб ці всі події не мали жодних наслідків для військових об'єктів на території Р Ф. Підкреслюю ще раз, власне, для військових об'єктів. І ми бачимо із реакції місцевого населення, що воно починає розуміти, що реальність і пропаганда, вона дуже відрізняється, оскільки російська пропаганда вчергове заявила, що нічого не сталося, що якісь цілі ен ел о і так далі збиті і знешкоджені. Ну, але, власне, кадри, які ми зараз з вами спостерігаємо, вони засвідчують абсолютно протилежні речі. Ми можемо пожартувати і про те, що хтось курить в непотрібних місцях, але е, правда в тому, що це наслідки російського вторгнення, російського нападу, російської війни проти України. І далі буде.
Пане Андрію, є коментар Камишіна. Він говорить про те, що нафто, нафтобазу в Санкт-Петербурзі вразив дрон українського виробництва. І він пролетів тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, перше ніж вразити ціль.
Чи можемо ми говорити, що це такий собі дебют щодо дистанції? Якщо можемо говорити. Якщо ні, ну тоді не будемо.
Ми офіційно не можемо ані підтвердити, ані спростувати, і тим більше засоби ураження коментувати не будемо, хоча завжди підтри-, готові підтримати справедливу рекламну кампанію українського озброєння, в тому числі безпілотних літальних апаратів. Вони справді прогресують, удосконалюються, і ворог на собі це відчуває.
Добре, давайте поговоримо про російську зброю, адже ракети, які використовують росіяни, Х сто один, відрізняються від тих, які використовували у двадцять другому році. Ця ракета вже з активною системою радіоелектронної боротьби, з активним захистом, тепловими пастками тощо. Про це повідомляли раніше в ГУРМО в межах дискусійної програми в Давосі. Чи можете розширити, що відомо про це наразі українській розвідці? І це, власне, російські розробки, чи їм хтось допомагає в цьому?
Ні, розробки російські, але для того, щоб проводити відповідну модернізацію і удосконалення, вони справді шукають і далі можливості обходу санкцій і залучення імпорту контрабанди іноземних комплектуючих. І, власне, не російські, а і ще радянські. І от те, що ще зроблено в Радянському Союзі, воно справді літає, ну і підлягає модифікації, модернізації і вдосконаленню. І так, попри загальну деградацію В П К і виробництва на Росії, тим не менше модернізувати радянські зразки вони пробують і продовжують, і це нові виклики і навантаження для українських систем протиповітряної і протиракетної оборони. І це означає нові виклики для санкційної політики і міжнародної коаліції на підтримку України. Вони, безумовно, вивчаються, враховуються і наслідки відповідні робляться.
Пане Андрій, якщо Х сто один – це сучасні ракети, то також з'являється інформація від українських військових оглядачів, що росіяни використовують радянські ракети все більше, відкриваючи ці запаси. Що відомо ГУРМО про це? І якщо це дійсно так, то про що це свідчить?
Комбіновано використовуються як щойно виготовлені і випущені з конвеєрів ракети, так і справді відкриваються радянські запаси. Особливо, коли ми говоримо про різні модифікації, ну, якщо, якщо, наприклад, про С триста, то це виключно радянські запаси. Є авіабазування, так, продовжується і сучасне виробництво, тому тут залежно від конкретної модифікації.
А висновки з цього будемо робити чи ні?
Ну, висновки з цього вже робляться, як, знову ж таки, це і постійна робота над санкційною, над санкційною політикою, посиленням санкцій, це боротьба з контрабандою. Росія сьогодні фактично очолює ринок контрабанди озброєнь міжнародний. І, звичайно, краще знищувати не лише самі ракети, а й засоби доставки. Тобто це те, що є важливим і зрозумілим завданням, і в цьому плані ведеться робота.
А що відомо про стан Іл двадцять два, який підбили тринадцятого січня над Азовським морем? Його можна відновити чи поверне Росія літаки на ті ж позиції? Якою, якою була реакція на збиття А п'ятдесят та підбиття Іла серед військово-політичного керівництва? Знаємо, що вони замовчували втрату як бортів, так і досвідчених пілотів.
Реакцію можна порівняти певною мірою з реакцією на знищення крейсера «Москва», тому що це також справді дуже знакові події, дії українських сил безпеки і оборони дуже успішні. Тобто так, заперечення, замовчування, ну і потім визнання. Що стосується пошкодженого літака, то, ну, напевно, найкраще б йому було місце в музеї, музеї української перемоги. Думаю, що ми, принаймні, ще дуже-дуже довго не побачимо його в відновленому стані. На попередній позиції вони повертатись не будуть з остраху продовження влучних дій українських сил безпеки і оборони, повітряних сил, але так, зрозуміло, що ще певний запас і, і зокрема, цих літаків модифікацій у них є, менше десятка, але так і ще є.
От якраз з приводу цього я хотів уточнити, тому що в українському суспільстві після публікації цієї новини про ураження А п'ятдесят і Іл двадцять два мова йшла про те, що, здається, вісім чи дев'ять в цілому літаків, там двох різних модифікацій, в росіян є саме А п'ятдесят. Ми зараз мінусуємо два, так, один, який умовно білоруський, який був вражений теж безпілотником, і зараз ось цей нещодавній в Азовському морі. То скільки в них ще ті, які, як то кажуть, на ходу А п'ятдесят?
Ну от, власне, мінусуємо ці, про які ви згадали, і важливий факт: Росія сьогодні втратила можливість виробляти подібні літаки. Тому втрата кожної такої одиниці – це кратно збільшена втрата, вона не відновлювана. І це величезна втрата, якщо говорити про суми коштів, але крім цього, це те, що вони не можуть повернути на поле бою.
Пане Андрію, також напередодні українці активно за цим стежили, як і наші європейські сусіди, за тим, що Росія робила в Калінінградській області. Зокрема, сигнал джі пі ес зник в частині, на частині території Польщі. Що саме робить Російська Федерація, маючи цю територію майже в центрі Європи, демократичного світу, і ось такі дії, про що це свідчить? Ну, тобто, порушення роботи джі пі ес-сигналу, це підготовка до чогось, як вже пишуть насправді міжнародні оглядачі, чи це просто прояв сили, чи це планові якісь навчання Російської Федерації?
Росія продовжує залишатись джерелом небезпеки для міжнародної архітектури безпеки, для європейської, євроатлантичної спільноти. І так, Калінінградська область, можна сказати, тимчасово окупована європейська територія в лавах сьогоднішньої так званої Російської Федерації, використовується, регулярно використовується для різного роду провокацій. І Росія тут не, не вперше це подібні інструменти застосовує для того, щоб використовувати практику залякування, підтримки певних наративів, що давайте зробимо все можливе, щоб не допустити ескалації, і буквально створює де тільки можливо лінії напруги, де можливо використовуючи міграційний фактор, де це не виходить, застосовуючи засоби радіоелектронної боротьби, інші засоби, які насправді в мілітаризованому суспільстві, і, зокрема, враховуючи радянську спадщину, ще є достатні запаси. Тому так, це провокації, які не перші і не останні з боку агресивного путінського режиму.
Але ці дії не можна розцінювати як підготовку до певної атаки?
Ну, в короткотерміновій перспективі мова про це зараз не йде, але в цілому, враховуючи, що режим Путіна вже неодноразово порушував суверенітет інших держав і вдавався до провокацій різного роду спецоперацій, в тому числі і на території євроатлантичної спільноти, і мова йде і про вбивство людей, і про операції інші російських спецслужб, то, звичайно, це все треба розглядати в комплексі.
Скажіть, зараз ви бачите підготовку до нових атак в окупантів?
На окремих ділянках фронту е, такі атаки здійснюються і спроби їхні будуть продовжуватися, це правда.
Маюся на увазі повітряні атаки по всій території України.
В ворога залишається ракетний арсенал, він менше значно, ніж був на період початку повномасштабного вторгнення і до нього, і попри спроби налагодити і збільшити виробництво, поповнити до попередніх показників вони не можуть. Але так, загрози ракетних ударів, а також комбінованих ударів застосування Б П Л А залишаються, тому кожна повітряна тривога – це серйозний сигнал, це не навчання, і, відповідно, треба реагувати, і українські сили безпеки і оборони, відповідно, і реагують.
Пане Андрію, станом на сьогоднішній ранок триста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять росіян знешкодили Сили оборони України. Розуміємо, що незабаром ця цифра може досягти чотирьохсот тисяч. Чи спостерігає українська розвідка за певною реакцією російського суспільства на такий рівень втрат?
Реакція є, але враховуючи, що мова йде про тоталітарну державу і закрите суспільство, вона відрізняється від очікуваної нами реакції в цілому. Зрозуміло, що подібний рівень втрат особового складу, як поворотних, так і безповоротних, це було би абсолютно скандальна ситуація, абсолютний колапс для будь-якої відкритої демократичної держави і суспільства. Але Росія не така. Тому будь-які прояви протесту там намагаються швидко придушувати. Але тим не менше реакція є. Вона спостерігається і в даних соцопитуваннях, як відкритих, так і закритих, кількісних і якісних. Попри те, що це закрите суспільство, певні інструменти залишаються і в Україні, і в незалежних структурах, наших партнерів. І спостерігається зростання кількістю, кількості людей, які невдоволені, невдоволені війною і хотіли би швидше завершення її. А також ось ті події, які ми спостерігаємо і в республіках, в Башкортостані, зокрема, це вже прояви громадянського суспільства, громадянської непокори, які спричинені саме ось такою безумною політикою путінського режиму, і це також частина цієї реакції. Так, поки що мова не йде про тотальне повстання проти путінського режиму, але тим не менше сам факт після кількох років, після десятків років закручування гайок путінським режимом, те, що там досі на певних територіях люди зберігають спроможність виходити на протести, і мова йде навіть не про Москву чи Пітер, це добрі показники, насамперед добрі показники для самої Росії. Значить, вона теоретично може очиститись від цієї, від путінського режиму, і мова йде про всі поневолені народи Російської Федерації, зокрема.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо за ваші вичерпні відповіді. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, щойно долучався до нашого ефіру.
Дякую.